Вітаю! До Міжнародного дня птахів пропоную вам зробити ось таку аплікацію «Яскрава пташка». Будемо робити її на кружечку. Тож з картону вирізаємо кружечок і з повітряного пластиліну у колір пташки будемо ліпити йому тулуб і шийку. У нас буде фламінго. Ось так формуємо. Тепер нарізаємо з гофрованого паперу квадратики приблизно 1,5 на 1,5 см. Розділяємо їх по одному і за допомогою шпажки ось так згортаємо. Згортаємо і гострим краєм притискаємо до пластиліну. Будемо таке пір'ячко робити. Воно буде виходити об'ємним і дуже гарним. І так по всьому тулубу нам треба зробити. Робимо це щільно, щоб у нас не залишалося відстані між папером. І ось тулуб нашої пташечки готовий. Тепер візьмемо фломастери, намалюємо клювика, оченятко і ніжки нашому фламінго. Трішки намалюємо травичку. Я взяла різні кольори, <clears throat> можна намалювати олівцями або фарбами. Ось так, а зверху намалюємо гілочки, наче у нас там якась рослинка. Намалюємо їх, а потім будемо додавати елементи з повітряного пластиліну. Беремо зелений пластилін і будемо згортати ось такі кружечки і притискати їх або олівцем, або шпажкою, чим у вас є. Ось так робимо це по всім гілочкам. А донизу додамо трішечки квіточок. Таким самим чином. Притискаємо кружечки. Ось така гарна аплікація у нас виходить, а для прикладу я вам ще показую аплікацію «Павич». Робиться вона так само, в такій самій техніці, тільки різні кольори гофрованого паперу.